Богородицька фортеця, початок, чи може навіть середина, а вже це місце селища Стара Самарь, подивіться, яке дерево. І от яке, яка у нього, який одяг, кожушок є, дивіться. Просто. Уявіть собі отих велетнів, які були раніше в Україні дерева, яку вони міць мали, красу, які і сто, і більше, які сто, триста, і більше років, по п'ятсот, і по тисячу років були дерева. Дивіться, які. Хочеться, щоб ви відчули оцю, оцю силу. Почули розмову пращурів наших. І відчули, як вони любили такі дерева. Дивіться, яка краса. Пташки почали співати. А там доріжка йде. Тут сміття висипають, але це ветки. Заговорило дерево, вітерець піднявся. Просто відчуйте вібрації природні. Пташки співають, чуєте, і собаки гавкають. Наче весна вже скоро. Давай, брате.
Такі от, такі от тут дерева. Вітаю вас сьогодні знову в селищі Старосамарі Козацькому на Богородицькій вулиці.